Дивіться, який красивий, красивий колір цієї півонії. Як оце тут недавно говорила, од-, говорили дівчатка в своєму блозі, і не тільки, і на Фейсбуці. Я ось чула, що таке, як сивий. Ось бачите, пройшов день, і ті, що більш старші квіточки, вони як посивіли на кінцях. Дуже-дуже гарна півонія. Квітне, може, на пару днів раніше Сари, а то й разом з нею. У мене тут два кущі. Такі, такі чималі вже, по шість років кущам. З цих кущів я зрізала вже двадцять п'ять квіток. От. Ну, ось показую вам, показую квітки різні. А значить, дивіться, там така от подложечка, в них як якісь такі горбатенькі, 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 горбатенькі м, пуп'янки. Вони такі нерівномірні. Я зараз підійду там, де ще можна показати. І з цієї сторони, от хтось і писав, який це сорт. Ну, я купувала як Поліемуальт, але це не він. І у мене є вже той сорт, дуже, дуже такий гарнющий. От. Я зараз підходжу до цих пуп'янків, які ось, бачите, який він. І тут також. Мені дуже подобається, хоч і без назви, але ця півонія. Можна сказати, що її можна, ці кущі, не підв'язувати. Це я зараз ось на фотосесію так так взяла, отак половинку, тому що я вже вирізала частину, частину квітів, і вийшло, як наче, ну, як наче пуста серединка. Але ніколи я їх не підв'язую. Ось тут колір передається на сто процентів. Зараз сонце сюди не світить, і колір, колір передався гарно. Така е, трояндоподібна квітка. Троян, бачите, ви самі все можете побачити. Розпускається такою трояндочкою.
От, потім серединка, серединка трішки стає вищою, але все рівно, ось бачите, закручена всередину. Дуже гарний, дуже гарний ландшафтний сорт. Якщо деякі, деякі сорти вже там чотири-п'ять років, гібриди треба ділити або ще щось, то цей може рости довго. Може рости довго. Ось квіточка, дивіться, яка. Дуже гарна. Ще є подібного кольору у мене. Я зараз хочу зняти відео із такими не то що темними фуксіями, кольору фуксії, бордо, ну і темні, які в мене зараз, зараз квітують. Ось підійдемо до іншого сорта. А ось пуп'янок Поль М. Уальд. Ви бачите, який він. Також колір гарний, але вже не можу, не можу я сказати, що це така чиста фуксія. Зараз подивимося на квітку, яка розпустилася в перший день. Ну і ось розпустився на іншому кущику, кущикам по два роки. Це ж Поль М. Уальд. У мене він з розплідника. Ну, квітка бомбезна. Це сьогодні перший день, перший день тільки вона відкрилася. Е, кріпке стебло. Ось дивіться, стоїть без підв'язки. На перший, перший рік е, така дуже гарна. Ну, не на, це перше квітування, але цьому кущику два стебла. Це якась така деформована вилізла з самого початку. Ну, така, ви знаєте, весна ж, яка була весна? З приморозками, з заморозками, то гарно, що й так розквітла. Ну, цей раз я бачу її, цей сорт, цю квітку в повній красі. Мені дуже сподобалось. І якщо деякі сорти я маю по них розчарування, розчарування, ну, то есть, е, очікування було вище, то цей сорт перевершив всі мої очікування. Дуже-дуже гарний. От. Ще раз з різних сторін можу вам показати. Сорт на всі найвищі бали.
Ну і ось красунчик Command Performance. Підв'язана голова, але можна вже її і розв'язати. Я думаю, що вже вона буде триматись. Ось покажу вам, як вона викручує стебло. Але квітка бомбезна. Колір при відкритті був е, темніший. Зараз йде висвітлювання і висвітлиться до такого гарного кольору, що просто його неможливо узнати. Також з червоних, з червоних, е, з різними відтінками дуже-дуже гарно. Command Performance. Ось дивіться, буває ще більші квітки. Квіти двадцять-двадцять два сантиметра. Ну і так і в висоту також. І кущик фуксієвого кольору Авіс Варнер. Це я купувала його з такою назвою. У мене два, такого, два куща такого сорту від різних продавців. Це був імпорт, колективне замовлення двадцять першого року через Діму Ткаченко. Також в мене є ще, і, і вони однакові. Хоча у мене є запитання до цього сорту, є по сортності. Але що я вам скажу? Я скажу, що дуже гарний, дуже темне-темне листя, таке ж широке, масивне, здорове, дуже гарний колір. Ось напіврозпуск уже почав відкриватися. І коли відкриється, то також дуже гарний. Ось. І коли вже починає трішки наростати верх, також гарний. Дуже-дуже гарний сорт. Висота десь сімдесят п'ять сантиметрів до вісімдесяти. І ось уже трішки так присоромився, закрилася у нас white cap, біла шапочка. Уже сонечко заховалося, і вона закриває свої пелюстки. Ну, це в мене поділочка два роки, ой, чи один рік. Він гарно наростає. Ну і ось прийшла до мене моя помічниця. Вона хоче чогось їсти, мабуть. Мабуть, не вдалася, мабуть, не вдалася у нас здобич.
Так, ще є, так як я почала з червон, з тих здорових кущів, так я до них і вернуся. Це Old Faithful. Також мені дуже подобається цей сорт. От. Ну, ось такий загальний вигляд цих кущів. Дуже-дуже гарні, дуже красиві. Зараз ми з чоловіком йдемо трішки, зробимо зелені операції на нашому персику. Ось я вам покажу, що ми будемо робити. Дуже-дуже тут заростає. Цього року немає ні одного персика, але ось середина, може вже й запізно, але ми акуратно все зробимо, от, щоб не тянуло. І на наступний рік надіємося, що погода буде благая, як то кажуть, на урожай. Тому що два роки підряд заморозки, нема ні абрикос, немає ні персиків, нічого. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого, всім миру та добра бажаю.